Вітаю вас, пане Казаче.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, де ми сьогодні знаходимося?
Ну, знаходимося ми <clears throat> в батальйоні резерву. Хлопці очищають свою совість, так сказати, від всяких СЗЧ і прочих неприятностей. Живемо ми, скоріше всього, як в піонерському лагері. В принципі, вихід у нас вільний. Хлопці ходять і на рибалочку, і в магазин, ніяких питань. Ну, аби тільки вели себе по-людськи, ну, щоб не хуліганили ніде. У нас бліндажик копається потихеньку.
Пішли подивимося на цей бліндаж.
Будь ласка. Ось такий котлованчик. Як на мою думку, то дуже великоватий. Його перекривати буде трошки сложно, але якось справимося.
В яких цілях проходять такі навчання?
Ну, це не навчання, це безпека, перш за все. Повітряна тривога, щоб лічний состав мав де сховатись. Тобто це безпека лічного составу. Ага.
В середньому в місяць скільки десь прибуває хлопців?
27 чоловік. Але вже п'ятеро уїхали сьогодні, семеро уїжджають завтра.
Куди вони їдуть?
Їдуть на військову частину на 420-й. От, отримали вже, відновили папіри, всі документи і рушають до місця служби.
А які посади зазвичай?
Ну, і в основному літуни, в основному. От, ну, є і взвод, рота охорони, от, є і водії. Тобто, ну, всякі професії потрібні. Ну, прошу, покажу бит.
Давайте подивимось на побут.
О. Є у нас і кафлюшка, коли генератор виключений, зв'язок, освітлення через екофлюшку. Тобто перебоїв з світлом у нас немає.
Інтернет?
Інтернет, да. Starlink, знову ж таки, забезпечено батальйоном. От, працює Starlink, зв'язок регулярний. Ну, 24 на 7.
Чудово. Там далі ми можемо пройти.
Прошу, так.
Покажемо вам кухоньку. Тут у нас такий таганочок, балончик заправляємо і варимо їсти. Хоча кухня приїжджає, але ну, буває, хлопцям хочеться щось іншого. Ну, от і самі готуємо.
Є чергування по кухні? Чи хлопці кожен для себе?
Якось хлопці допомагають, а в більшості я щось готовлю.
Угу.
Ну так. Мені приємно, коли їдять із задоволенням.
Яку страву ви готуєте вашу фірмову?
4 дні попідряд ввечері юшка з риби. Недалеко є ставок, дозволяють для військових. От, місцевим тільки по вихідним, а військовим будь-який день. От, ну, по одному коробчику на людину. Ми робимо культ-поход, там 7-8 чоловік пішли, зловили і варимо юшку. Сьогодні грибів назбирав, то жаркоє з грибами було. Так. Це у нас така банька. Тут з гарячою водою. Ну, підігрівається водичка. Хлопці купаються.
Бажаю здоров'я. Як вас звати? Скажіть, будь ласка, звідки ви родом?
Бажаю здоров'я. Мене звати Сергій, родом з Чернігівщини.
Радий знайомству. Сергію, розкажіть, будь ласка, коли і за яких обставин ви долучилися до лав Збройних сил?
Був мобілізований у 23-му році.
Угу. Якщо вам комфортно розповісти про свій бойовий досвід до відновлення, в яких підрозділах служили?
Бойовий досвід був не дуже довгий за часом, тому що було командування таке, яке життя людей було не в пріоритеті. За короткий проміжок часу були поранені та загинули дуже багато побратимів. І нам поставили задачу, яка завідомо була, виконати її було неможливо. Ми відмовились, замість нас відправили іншу групу, та група також не дійшла, це вже була третя група по счету. Нас почали пугати, що посадять в тюрму, тож вирішили піти в СЗЧ.
Добре, я розумію, що коли ви йшли до СЗЧ, у вас був якийсь певний план, і в цей план входило, мабуть, що повернутися на службу. Чому ви все-таки вирішили повернутися?
Вирішив повернутися, тому що в 420-му батальйоні служать мої знайомі. І коли вони сказали, що підрозділ розширюється, розповіли умови, забезпечення, відношення до людей, плюс це підрозділ безпілотних систем, це вже не піхота. Зараз, як на мою думку, війна майбутнього. Тож вирішив спробувати ще раз свою долю.
Якщо в двох словах, скажіть, будь ласка, як проходить ваше відновлення на ППД?
Відновлення на те, що я чув, як люди відновлювалися, як воно може бути, то проходить дуже швидко, створені умови всі для цього, для нашого комфортного тут перебування. На даний час на мене вже є наказ. Пройшло чуть менше 2 тижнів. А як я чув, що люди буває по місяцю, по два, і для того, щоб перевести, дзвонять на гарячу лінію. А тут командування робиться для того, щоб якнайшвидше ми повернулися на службу.
Чудово, дякую. А яка форма підтримки вам найбільше допомагає під час відновлення? Це психологічна, побутова чи, можливо, якась інша професійна?
Побутова і професійна робота людей, які займаються відновленням, швидкість.
Зрозумів. Ну, в цілому я бачу, що тут великий табір і, в принципі, багато побратимів поруч. Скажіть, будь ласка, чи побратими, які знаходяться поруч, яка їхня роль в цьому відновленні і чи відбувається якесь злагодження в рамках цього?
Ну, як на мене, завжди, коли люди знаходяться в таких таборах, на БЗВП, на курсах, вони за певний час друг з другом якось зближуються, знаходять зв'язок між собою. І якщо далі служити в одному підрозділі, то це є плюсом.
Чудово. А які у вас очікування від служби безпосередньо в 420-му окремому батальйоні?
Ну, з того, що я бачив на даний момент, то я думаю, все має бути класно.
Окей, ну а чим цей підрозділ відрізняється від інших, на вашу думку?
На мою думку, відношення до людей, колектив, забезпечення, навчання, підход до служби. Ну, зовсім інше, нема такого, типу, совкового підходу до цього.
Яке місце взагалі служба зараз займає в вашому особистому житті?
Ну, на даний час це перше місце в особистому житті, на першому місці, тому що життя зараз таке.
Якщо ви не проти, щоб ми поговорили про душевні переживання, про що ви мрієте після перемоги?
Після перемоги хочу збудувати будинок, зайнятися своєю любимою справою.
І якщо не секрет, улюблена справа це яка?
Я автомобілями займаюся і розвиватись в цьому надалі.
Ви займаєтесь тюнінгом чи ремонтом?
Ремонтом.
Ремонтом. Супер. Яку посаду розглядаєте для себе в батальйоні?
Ну, посаду, що хотілося б щось більше з автомобілями зв'язане. Десь якісь або ремроці, чи технічне якогось там забезпечення,
Угу.
А безпілотники? Ви кажете, що це війна майбутнього і професія майбутнього.
Треба, ну, пробувати, от пробував на симуляторі. Не так-то воно й легко, як казалось сразу.
Ну, перші 100 разів важко.
Треба навчати. Ну, да.
Що б ви могли сказати побратимам, які вагаються, чи повертатися на службу після СЗЧ, чи ні?
Я думаю, спробувати варто.
Можна знайти достойний.
Можна знайти нормальний підрозділ, не всі, там, ну, допустим, людина попала там в таку ситуацію, це не значить, що це вже все, кінець життя, служби. Можна спробувати ще раз і знайти щось своє.
Чудово. А якби була, ну точніше, прямо зараз є можливість звернутися до цивільних, і щоб вони краще розуміли вас і ваше рішення, і ваш вибір, що б ви могли їм сказати?
Ну, до цивільних, якщо звернутися, що хай вони теж якось потрошку долучаються, навчаються. Ну, на даний момент, може, це когось не касається війна. Ну, прийде час, ну, ніхто ж не знає, що з ним буде. І краще прийти вже підготовленим, знати якісь направлення, плюс-мінус вже розуміти, що ти можеш, куди ти далі підеш.